Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн говорить про майбутню розбудову України як про серйозний виклик для усього цивілізованого світу і для самої України також.
The sanctions are here to stay. Our proposal also includes the fossil fuel electricity. And this is why today I'm going.
Вона підкреслює, що для того, щоб розбудувати українську економіку, зруйновану російською агресією, потрібна постійна і стала допомога як з боку Європейського Союзу, так і з боку інших країн, які є союзниками України у її боротьбі з російською агресією. Вона підкреслює, що необхідна широка архітектура цієї допомоги, тобто розуміння, як економіка буде відбудовуватися, чітке знання тих потреб, які будуть важливі для того, щоб українська економіка не реставрувалася, а стала сучасною. Ну і найголовніше в цьому виклику – це те, що допомога Україні, розбудова її економіки мають стати частиною європейської інтеграції України, яка вже отримала статус кандидата у члени Європейського Союзу. Все це дійсно амбітні завдання. Амбітні завдання як для самої України, так і для цивілізованого світу. Адже перемога України у війні – це не просто відновлення її територіальної цілісності, не просто мирне небо над головами українців. Це ще й торжество міжнародного права. Якщо це міжнародне право буде зруйновано вщент російською агресією, якщо запанує право сили, а не міжнародне право, можна вважати, що ми будемо свідками ще багатьох аналогічних конфліктів за участю держав, які будуть впевнені, що за допомогою права сили вони можуть втілити у життя свої найжахливіші амбіції. І тоді доведеться відбудовувати вже зовсім не тільки українську економіку, доведеться відбудовувати і економіки багатьох інших країн світу, що будуть зруйновані постійними конфліктами і війнами. І з цим, чесно кажучи, вже не впорається жодний Євросоюз, жодні Сполучені Штати Америки. Ми будемо жити у світі, де доведеться рахувати рівень руйнації і проблем. Також є досить важливим те, що ми маємо реально переосвідчитися в тому, що таке міжнародна солідарність, коли мова йде про допомогу країні, яка не захотіла поступатися своєю демократією і своїм суверенітетом. Якою може бути ціна такої солідарності в умовах, коли сам цивілізований світ зазнає серйозних економічних втрат внаслідок і самої війни, що її розпочала Росія проти України, і енергетичної війни Росії проти цивілізованого світу, і тих наслідків санкційної політики, які з одного боку, звичайно ж, даються в знаки на економіці самої Росії, а з іншого, звісно, створюють проблеми і втрати для економік тих країн, які запроваджують санкції. Однак варто нагадати, коли у період 2014-2022 років говорилося про те, що Росія не відмовляється від своїх агресивних планів і що підхід до санкцій, як до таких, які не мають серйозно позначатися на економіці країн Заходу, а значить і не дуже серйозно позначаються на економіці Росії. Коли цей підхід вважався оптимальним, зараз доводиться визнати, що ми сплачуємо ще й високу ціну за недооцінку небезпеки. І тут також потрібно сказати досить важливі речі. Звісно, і зараз багатьом у Сполучених Штатах, у європейських країнах, ми це бачимо з висловлювань політиків, може здаватися, що така ціна є надмірною для громадян цих країн. Однак, якщо не заплатити таку ціну зараз, можливо, доведеться сплатити набагато більше у майбутньому. Досвід 2014-2022 років все ж таки мав би нас чомусь навчити. Ну і, звісно, допомога Україні як кандидату у члени Європейського Союзу.
Die notwendig sind.
Те, про що говорить Урсула фон дер Ляєн.
Es im Interesse der Ukraine ist, und das besprechen wir auch in regelmäßigen
Ця допомога, у свою чергу, буде потребувати серйозних зусиль від самої України. Адже це реальні реформи. Не просто те, що буде викарбовано у законодавстві, а те, що буде втілюватися у життя. Це запит громадян на європейські реформи. Тобто їхнє бажання жити не у країні, яка просто хоче бути більш багатою і більш здатною забезпечити потреби своїх громадян, а в країні, яка буде розвиватися по європейських правилах. Досить часто ці правила не сприймаються як такі, за якими зручно жити кожному. Багатьом здається, що та пострадянська система, в якій існувала Україна, де все можна робити по правилах, але якщо тобі чогось дуже хочеться, можна правила й обійти, є оптимальною. Однак саме таке ставлення до життя і створило з українських перетворень гібрид країни, що намагається йти вперед, і країни, що залишається у радянському минулому.
Від цього радянського минулого і в часи війни, і особливо після війни доведеться відійти на якнаймога більшу дистанцію. Ну і от саме тоді дійсно може спрацювати той новий план Маршалла для України, про який вже говорить і сама очільниця Європейської комісії, і федеральний канцлер Німеччини. Сама ідея плану Маршалла полягає в тому, що не тільки донори зацікавлені в успішному розвитку країни, якій вони допомагають, що в цьому успіху насамперед зацікавлені самі громадяни. А це означає адекватність і відповідальність. Адекватність на виборах і відповідальність у втіленні реформ в життя. І, звичайно ж, високі вимоги. Вимоги до власної держави, до власної влади і до самих себе. І тоді можна буде сказати, що ті жертви, які сьогодні українці змушені нести, щоб їхня країна не стала здобиччю агресора, перетворяться на можливість жити у сучасній європейській демократичній країні. Як бачимо, в такій країні зацікавлені сьогодні всі. І друзі України, і учасники її відновлення, і, звісно, самі українці. Дякую, друзі.